Сьогодні в випуску: Батагов може перейти до топ-клубу серії А. У клубі УПЛ не залишилося футболістів. Довбик може оформити сенсаційний трансфер в Мілан. Кевін отримав приз найкращому гравцю сезону в Шахтарі. У трансфері 23-річного оборонця зацікавлені кілька клубів із Франції, Англії та Італії. Трабзонспор готов розлучитися зі своїм гравцем лише за суму не меншу за 15 мільйонів євро, повідомляє Гунебакіш. Згідно з джерелом, римський Лаціо вже зробив офіційну пропозицію щодо переходу Батагова. Однак турецький клуб відхилив її, оскільки не планує продавати футболіста без належної компенсації. Турецькі медіа підкреслюють, що сам Батагов хотів би продовжити кар'єру в Італії, утім не буде тиснути на керівництво і дочекається результату перемовин. У сезоні 24-25 Арсеній Батагов провів 23 матчі за Трабзонспор, забив двічі і одного разу асистував. Його контракт із турецьким клубом діє до червня 28-го. Вартість футболіста за даними Трансфермаркет становить 4,5 мільйона євро. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Італійський Мілан зацікавився українським нападником римської Роми Артемом Довбиком, про що повідомляє іспанське видання El Gol Digital. Згідно з джерелом, трансфер 27-річного форварда виглядає наразі дуже ймовірним. На можливий перехід Довбика особливо сподівається каталонська Жирона, яка під час продажу гравця до Роми прописала в контракт значний відсоток від майбутнього трансферу. У сезоні 24-25 Артем Довбик зіграв 45 матчів на клубному рівні, забив 17 голів і віддавши 4 результативні передачі. Портал Трансфермаркет оцінює вартість українця в 30 мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Серед футболістів, які захищали кольори Ворскли в минулому сезоні, залишаються лише четверо, про що повідомляє sport.ua. Мова йде про Сергія Мякушка, Івана Нестеренка, Андрія Бацулу та Артема Челядіна. Решта гравців залишать команду. До Полтави не збираються повертатися легіонери. Вони очікують погашення заборгованості по заробітній платі. Тим часом новий головний тренер Ворскли Желько Любенович активно підшукує нових виконавців для команди. Нагадуємо, в минулому сезоні Ворскла програла перехідні матчі Кудрівці і вперше в своїй історії вилетіла з УПЛ.
Молодий футболіст «Динамо» Тарас Михавко увійшов до списку найдорожчих захисників, які ще не виступали за національні збірні своїх країн. Рейтинг уклали аналітики CES. Українець посів четверте місце в цьому переліку. Його вартість оцінили в 22,3 мільйона євро. Найдорожчим гравцем серед тих, хто не дебютував на рівні збірної, став нідерландець Райан Фламінго з ПСВ 39,9 мільйонів. Також вище за Михавка розташувався Юрій Барс з Аякса та Остін Гаяй з Палмейраса. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Порту пропонував за Тараса 10 мільйонів євро. Також захисник «Динамо» нещодавно потрапив до списку номінантів на престижну нагороду Golden Boy, яку щороку вручають найкращому молодому гравцю Європи. Після призначення Арди Турана головним тренером «Шахтаря» інтерес турецьких уболівальників до донецького клубу значно зріс. Щоб ще більше привернути увагу турецької аудиторії, гірники вжили додаткових кроків. Сьогодні «Шахтар» проведе товариський матч проти чеського Словацького. Трансляція поєдинку на офіційному ютуб-каналі клубу буде доступна одразу двома мовами – українською та турецькою. У прес-службі повідомили, що коментатором турецькою мовою виступить Озан Сулюм. Нагадуємо, що у своєму першому літньому спарингу команда здобула перемогу над хорватською Горіцею з рахунком 1-0. Офіційний сезон гірники відкриють 10 липня матчем першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти фінського Ільвеса. Футбольний клуб «Олександрія» офіційно оголосив у своїх соцмережах про підписання івуарійського центрального захисника Жоселена Бейраче. 25-річний футболіст уклав контракт із містянами до 30 червня 2027 року з опцією продовження ще на один сезон. Бейраче має чималий досвід виступів у європейських чемпіонатах. Раніше він грав в Італії, Албанії та Молдові. Його останнім клубом був молдовський «Шериф», за який він провів 22 матчі та забив один гол. У складі албанської «Тирани» футболіст брав участь у кваліфікації Ліги чемпіонів, а з «Шерифом» намагався пробитися до групового етапу Ліги чемпіонів та Ліги конференцій. Форвард «Колоса» Гітіс Паулаускас найближчі дні має приєднатися до словацького клубу «Земплін Міхаловце». Про це повідомляє «Спорт Арена». Паулаускас перейшов до «Колоса» із албанського клубу «Егнація» у січні 24-го. Контракт литовського нападника з ковалівським клубом діє до літа 26-го року. Другу частину минулого сезону він провів в оренді у складі грузинського «Динамо» Батумі, де зіграв 15 матчів, забив 4 голи та віддав одну результативну передачу. У складі «Колоса» 25-річний Гітіс зіграв 21 поєдинок у рамках УПЛ, відзначившись одним забитим м'ячем. Щодо його майбутнього клубу, Земплін Міхаловце посів сьоме місце в минулому сезоні чемпіонату Словаччини.
Черкаський клуб розглядає можливість підписання 22-річного захисника Ярослава Кисіля, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Минулого сезону Ярослав виступав за Чорноморець, який за підсумками чемпіонату вилетів до першої ліги. Нагадуємо, Кисіль – вихованець Зорі, де розпочав професійну кар'єру. У лютому 24-го він перейшов до Минаю, який також вилетів у першу лігу. Літом 24-го захисник приєднався до одеського клубу. В УПЛ Кисіль провів 23 матчі, але не відзначився результативними діями. Його контракт із Чорноморцем дійсний до літа 27-го року. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.